Я не дуже заморочуюся над умивачками, над тим всім. Просто вмиваюся водою і тоніком. Наношу будь-який крем, який знайду. Переважно до якийсь такий, щоб був для сухої шкіри. Вже у парку. Приїхали до майданчика. Чуть не впала. Приїхали до майданчика, про який розказувала. Він знаходиться ось там між деревами. Я тут одною рукою стараюся велосипед вести, а другою вже знімати. Бляха, трава мокра, кроси мокрі. Отут між деревами у тіньочку такий от спортмайданчик. Він більше, можливо, для чоловіків, але я тут щось починаю робити теж.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not
Тут навіть є інструкція користуватися тим всім майданчиком. Ось така на дошці. Але тут всюди намальований мужичок. Тут дуже складно. Я ось таке робила. Тут навіть QR-код, там здається, що показується вправо. Ось таке. Тут показано, які м'язи прокачуються. Отаке дуже складно, складно. Отут ще може. Отам на прес. Вот. Вот. Отакі от справи. І це міський парк, і це все безкоштовно. І тут отак воно все влаштовано. От такі кубики. Тут написано висота. Але мені здається, що навіть на той найменший не заскочу. Міні-тренування завершено. Роблю я небагато. 3 підходи руки, ноги. І була пробувала робити прес, але дошка дуже мокра, все слизьке. Тому сьогодні обійшлося хіба випадами і віджимання на руки. І тепер по плану додому, душ. І, можливо, потім виникнуть якісь плани, я буду вас брати з собою.
Душ був, сніданок був. Далі плани непонятно які. Десь збираюся. Бо коли зберуся, то маю повід для того, щоб вийти. Мінімальний макіяж. База під тоналку. Але тоналку літом я дуже мало користую. Отак от, як всі люди, пальцями наношу базу. Я маю спонжики, але пальцями мені легше. Я не сильний візажист, хоча дуже хочу пройти якісь курси по самомакіяжу. Але мені завжди впадло платити гроші. Окейки. База є. Тоналку, яку я купила тоді в попередньому відео за 11 євро. Вона мені трохи затемна, тому я багато не даю. Хіба замалювати прищі. Міська фірма. Біла така. Непогано. Максимум, куди дійшла, то до місцевого торгового центру. І буду щось, не знаю, щось буду робити. Кави, може, випила, але я ж не п'ю кави, але може вип'ю, я не знаю. І, можливо, подивлюся, бо то вже підходить літо, вибрати собі купальник. А тут досить важко його вибирати, бо тут окремо продається лівчик, окремо труси. І непонятно, що вибирати. От в цьому торговому центрі, який знаходиться недалеко від нашого житла, називається Лемура, що в перекладі стіна.
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing.
Купальники не вибрала, бо нічого не сподобалося, але скажу одне, що мені дуже подобається, що тут продається окремо верх, окремо низ. Бо дуже часто в Україні, коли я вибирала купальник, лівчик був замалий, а труси завеликі, або навпаки, а розпарувати не можна було. А тут в переважності окремо лівчик, окремо труси, і ти собі вибираєш різного кольору, як собі хочеш, і що саме головне, плюс того, що розмір підбираєш такий, як тобі треба.
І все. Тоді я ще в пошуках купальника, і сьогодні 13-й день, як я не п'ю каву. Я мала не пити каву до 5 червня, але я не витримала. І я сьогодні п'ю перший раз за 2 тижні каву. Але я вважаю, що то і так дуже великий прогрес, бо я так довго кави ще не пила. Цього разу 13 днів, наступний раз місяць. Год. Я чекаю свою каву. Чашки поміняли. День не закінчується, але сонце спало і знову на велосипед їхати десь гуляти. Бо машиною трохи не хочеться кататися, пішки нам досить далеко до центру. А велосипед в тому місці, де ми живемо, місто називається місто велосипедистів. Тут кожен, кожен, кожен їздить на велосипеді. Тому ми не відстаємо від тенденцій і вибираємо замість чорного Мегана, вибираємо синього ровера. Їдемо кататися, можливо, в центр, можливо, в парк. Дуже мені подобається, що тут люди дуже сильно
Comunque devo comprarmi delle cose.
приділяють увагу спорту, навіть мінімальному. Увечері в парку дуже багато людей, які просто бігають, катаються на велосипедах. І ще найбільше мені подобається те, що люди віком від 50 років. І це дуже круто. Зараз вам покажу велодоріжку, якою ми катаємося, і самі все побачите. Водіть, будь ласка, швидше, я собі познімаю щось. Їдь.
Ho preso il via e corre da solo. Parlando zero operativo, parla con Di Giacomo.
То, що я кажу. Всі, хто біжить, 50+. До центру ми не доїхали, було прийнято рішення на вечерю заїхати купити щось. І ми сьогодні вперше будемо залишати велосипеди отак десь на парковці. Набери.
Тут є дуже багато де велопарковок, але є одна проблема, що тут дуже часто крадуть велосипеди, особливо нові. Тут майже всі велосипеди дуже старі, щоб їх просто не вкрали. Ми ще ніколи не залишали свої так. Зараз треба буде їх пришпилити і дуже надіятися, що їх не вкрадуть. Але, як бачите, велосипедів тут дуже багато. Велосипед припаркований. Ми до магазину і надіємося, що ми додому пішки не підемо. Але так як тут дуже багато людей, я не думаю, що тут хтось може вкрасти той велосипед. Покупки зроблені, їдемо додому на вечерю. Я надіюся, що ми їдемо, а не йдемо пішки. А ми їдемо, велосипед не вкрали. Але вже дуже багато позабирали велосипедів. Всі закупилися і ось наші велосипеди. Ми газуємо додому. Новий день. В мене появився настрій на те, щоб обробляти фотографії, але вдома мені вони не обробляються, тому я вийшла в центр, іду в кафе. Я вже каву п'ю, можу випити кави, зробити собі романтик і посидіти поробити роботу. А в центрі в суботу, як завжди, багато людей і нові ярмарки. Кожного разу тут щось інакше. Зараз якісь сумки, гаманці. Минулого тижня був сир і вино. А я прямую от сюди в Макдональдс. Так, моє місце, напевно, ось тут, де немає людей.
З обробки на зйомку. Пообробляла фотки, попила кави, другу каву за 2 дня. То теж успіх, бо буває, що інколи за 2 дня я можу випити 6 кав. Тому я ще тримаюсь трошки. Про що говорила? Що пообробляла фотки, приїхала додому, зібралася, зібрала сумку і їду на нову зйомку у Болонію. Має бути гарно. Щось буду показувати, там дуже гарна локація, то я вам покажу. Перед поїздкою, так як я сьогодні за цілий день нічого не з'їла з тими обробками, з цим всім, йду собі купити щось поїсти в Макдональдс. Бо просто тут немає такого, як в нас, що ти можеш забігти, купити собі якийсь там, не знаю, дієтичний лаваш. Типу, тут або піца, або макарони, або бургери.
Дуже паскудний вітер, але ми десь тут приїхали на якесь поле. Фотографуватися Барбара хоче. Але вже тут нема тих квіток, яких хотілося. Коротше, вони вже всі пов'яли. І куди ти йдеш?
Там теж поля є, але бачиш, тут виглядає, що там більше тих білих півонів. Треба десь знайти місце, бо ззаді будинку там нічого немає, там просто сад. А от тут в ту сторону зараз подивимося, бо я бачу там квітки, тут квітки. Бо там, типу, тут два оцей ряд червоних, він нормальний. Але вони там прям дуже вже все їм.
А як ті квіти називаються? Піони.
Зйомку вже закінчила. Вертаємось додому. Трошки розчарувалася в тому, що я не знала, що піони так швидко відцвітають і їх майже не було. Але фотки вийшли нормальні, нормальні, гарні. Ми вертаємося вже додому. Нас запросили в гості дивитися бій Усика. Нам додому залишилося 35 хвилин. Їдемо знову ж таки платними дорогами. Я вже перевдягнулася. Ми їдемо до друзів на вечерю і перегляд бою Усика. Маємо заїхати в магазин, купити щось, щось, щось. Казала, що все є, але треба щось купити.
На кільці скористайтеся з'їздом.
І з нами йде чоловіка, яка нам
Продовжуйте рухатись 1,5 кілометри.
підказує, де нам продовжувати рухатися. Отакі справи. Дуже гарне небо, але його на камері зовсім не видно.
Трошки видно. О, там.
Наступна станція Трускавець Львів, блядь.
За 10 хвилин до закриття ми попали в магазин, накупили всяких вкуснях. Я тако покажу. Отако. Ну майже.
Ну, пропускай камеру.
Отам. Отам все є, ото.
І куди ми прийшли? В яку ми казу прийшли?
Казу
Присаджуйтесь.
А може ні, то нехай Артем там собі цей. Я тут сідаю. Артем там.
Коротше, це наш стіл. Фісташки, український сир,
Ні-ні-ні, сідай сюди.
Косичка.
косичка, пиво, ковбаска, чіпси і піца.
І український бокс.
І бокс там будемо дивитися. Артем вже готовий.
Я вже п'ю пиво.
Ну він не готовий, він готовий дивитися <laughs> бокс.
Я готовий дивитися бокс, но я скоро буду не готовий.
Друга ночі. Бій закінчився. Усик переміг. Можна спокійно лягати спати.